Добрий день, шановні колеги! Сьогодні я хочу з вами поговорити про нову редакцію індивідуальної програми розвитку для дошкільників. 26 серпня 2025 року було повністю змінено ІПР, яка має складатися для дошкільників, які навчаються в закладах дошкільної освіти на інклюзії. Дуже багато у нас є пунктів, які потребують просто переписування інформації з супровідних документів, в тому числі із висновку про комплексну оцінку дитини ІРЦ. В тому числі ось третій пункт категорії типу особливих потреб, ступінь їх прояву, рівень підтримки згідно з висновком інклюзивно-ресурсного центру. Тобто тут ми просто робимо копіпастом із висновку сюди. Рівень підтримки визначений командою психолого-педагогічного супроводу. За потреби команда психолого-педагогічного супроводу разом з фахівцем інклюзивного ресурсного центру та погодженнями з батьками можуть прийняти рішення про зміну рівня підтримки в межах суміжного з урахуванням динаміки розвитку дитини. Тобто дозволяється, наприклад, в межах кількох років трошки змінювати, потроху змінювати рівень підтримки в освітньому процесі, оскільки дитина ж має взагалі-то розвиватися, і рівень має зменшуватися. Тому рівень підтримки, визначений командою супроводу на самому початку, коли дитина тільки поступає на інклюзію, буде той, який є висновку ІРЦ, а потім команда супроводу може зменшувати цей рівень або збільшувати, залежно від того, як дитина просувається в освітньому процесі, залежно від моніторингу. Інклюзивне освітнє середовище – це розумне пристосування. Тут нічого, власне, не змінилося, тільки, можливо, трошки десь редакція якась слів, тут нічого складного немає. Є там груповий або індивідуальний, або забезпечення допоміжними засобами, це все не змінилося. Не змінилося також додаткові психолого-педагогічні послуги, розклад занять, і список членів команди, і погодження індивідуальної програми. Що змінилося, це тут є пункт 6, який в собі поєднав два пункти. Раніше це був пункт 3, який в себе вміщував особливі освітні потреби, і пункт 4, який містив індивідуальний навчальний план.
А зараз це єдиний пункт 6, який виглядає дуже дивно, як на мене. Наприклад, цю першу колонку взагалі наявні компетентності, які є у дитини, тобто реально для того, щоб їх скласти, потрібно з дитиною достатньо тривало позайматися, щоб бачити, що вона вміє, і записати сюди. Але ці рядочки можуть зовсім не співпадати з цілями і очікуваними результатами і отриманими результатами, які є у другій, третій і четвертій колонці. Тому я пропоную підійти до цього творчо і винести оці компетентності, які вже є, нагору, і, відповідно, робити цей шостий пункт все-таки по освітнім лініям. Зараз я все поясню, все дуже просто. Для тих, у кого є діагностичний маршрут дошкільника. Отже, діагностичний маршрут дошкільника, він все ще 2022 року книжка, тому що пояснення, як це все робиться, ніяк не змінилося. Змінилися тільки розрахункові таблиці і додано розділ про поведінку. Про поведінку взагалі дуже цікаво у нових змінах, тому що у постанову, у положення про інклюзивно-ресурсний центр внесено можливість діагностики поведінки. Проте вилучені слова про поведінку із положення про організацію інклюзивної групи, в тому числі і з ІПР і опису рівнів підтримки в освітньому процесі. Раніше була згадка про поведінку, а саме в тому, що можливо отримувати консультацію фахівців, які коригують поведінку. А це, наприклад, ABA-терапія для дітей із аутизмом. Власне, це поведінкові методи, які можуть допомогти будь-якій дитині без всякого діагнозу, але з поведінковими проблемами. Але емоційно-поведінкові проблеми так і не внесено як порушення, проте воно є, ці емоційно-поведінкові проблеми розвитку, вони є стандартною назвою в багатьох країнах світу. Далі, яким чином ми працюємо із діагностичним маршрутом дошкільника? У всіх, хто придбав книгу, є Excel-файли, і я покажу це на прикладі дитини 3 років. І ми починаємо, наприклад, із 3 років, і тут у нас 9 параметрів розвитку, гра дитини, Фізичний розвиток, загальна моторика, дрібна моторика, спілкування, навички самообслуговування, поведінка дитини у групі, ставлення до заняття успішність, когнітивний розвиток, мовлення дитини. Після заповнення цього файлу у нас виводяться ось такі рівні. Тобто у цього хлопчика, таблиця якого я заповнила, загальний рівень 4, і ми бачимо рівні підтримки по кожному параметру розвитку. Найнижчий рівень – це поведінка, мовлення і загальний рівень 4. Ми можемо бачити також графік, моніторинг. Тут і чим ближче до центру, тим дитина має вищий рівень. Тут маємо ось такий графік. Наступного разу, коли дитину будуть обстежувати, буде інший графік і можна буде порівняти, наскільки новий графік наблизився до центру. Це дуже зручно. Я не давала в книжці файлів створення індивідуальної програми розвитку. Якщо будуть бажаючі, я зможу зробити невеличкий семінар, і учасники семінару отримують цей файл, який розраховує і створює реальну програму розвитку. Зараз я просто її покажу, як можна із тієї таблички зробити робочу індивідуальну програму розвитку. І також, якщо її скоротити, то можна <laughs> зробити офіційну програму розвитку. Отже, маємо таку індивідуальну програму розвитку, ну нехай буде прізвище приклад, як ми планували. Спочатку у нас навчальні труднощі, як ігрова діяльність. Як відомо, у нас немає навчальної діяльності, у нас ведуча діяльність – це ігрова, і це є інтегральний показник розвитку дитини. І згідно діагностичного маршруту дошкільника ми маємо ось таку заповнені ось такі наші частину, ось цю цілі, завдання, очікувані результати. І в кінці у нас моніторинг, що було на початку, що в кінці, це ми маємо ось ці дві останні колоночки на початку і в кінці. Отже, наприклад, ігрова діяльність, навчити гратися з іграшками з однокроковим причиново-наслідковим зв'язок, тобто хитає, чує звук, натиснув кнопку, отримав дію. І, тобто дитина вміє частково, у неї одиниця стоїть у діагностичному маршруті дошкільника, і очікувані результати: дитина зможе гратися з іграшками з однокроковим причиново-наслідковим зв'язком. Тобто питання, яке ми беремо в діагностичному маршруті дошкільника, трансформується, і ми те, що ми маємо навчити, у нас є і очікуваним результатом. На жаль, Тут потрібно писати двічі і трошки додати творчості. Я зробила тут кольором, тобто, якщо у вас це робоча програма роздрукована, тут зручно мати колір. 0 ми позначаємо червоним, одиничку жовтим і 2 зеленим. Як видно, тут у нас те, що в дитини вже сформовано, не прописується тут, але воно прописується ось тут. Це наявні компетенції, знає, вміє, володіє, розуміє, застосовує, здатна, засвоїла. Це ось ця колонка, яка є тут. Тобто я винесла її вгору для кожного освітнього напряму. І у нас, як відомо, гра є освітнім напрямом для дошкільників. Тобто у нас є компетенції, які у дитини сформовані, вони тут не прописуються в програмі, оскільки вони вже сформовані, частково сформовані. Тоді ми пишемо тут, наприклад, цілі та завдання, що ми це робимо, дитина має це навчитися цілком. А якщо у нас було формування на рівні 0, тоді ми маємо просто навчити з допомогою, щоб дитина це робила з нашою допомогою. Тобто ми маємо врахувати зону найближчого розвитку дитини. Спочатку вона щось робить з допомогою, у нас оцінка 0, а потім вона буде робити це самостійно, якщо у нас початкова оцінка 1. І ми бачимо, якщо зараз оця створена програма, діагностика займає у нас достатньо тривало, наприклад, ми можемо за 2 дні зробити цю діагностику, можемо долучати маму, тому що мама знає свою дитину, але ми маємо тут програму, якщо використовувати додатковий файл, ще раз нагадаю, я буду надавати тим, хто у мене відвідає семінар саме з користування цим файлом. Моторний розвиток, у нас є наявні компетенції, ті компетенції, які не сформовані або частково сформовані, і цілі та завдання, і очікувані результати. І у нас є по всім 9 параметрам, які діагностуються в діагностичному маршруті дошкільника, у нас є всі такі докладні програми. Звичайно, там, де порожні рядочки, ми можемо їх видалити, наприклад, і у нас тоді буде така достатньо чиста, гарна програма. Із цієї програми ви можете записувати, наприклад, ту таблицю, тільки ті цілі і завдання на той період, який у вас буде до наступного перегляду ІПР. Тобто, наприклад, спочатку ви формуєте, щоб дитина робила більш впевнено те, що вона робить з вашою допомогою, і частково додаєте ті завдання, яких треба навчити з урахуванням того, що дитина вже знає або робить з вашою допомогою.
Таким чином, у вас є ось така програма, ви можете її створювати, творчо дороблювати. Ви справляєтеся з цією проблемою створення ІПР нового зразка, використовуючи діагностичний маршрут дошкільника. Придбати цю книгу можна, заповнивши форму, яку можна знайти за цим QR-кодом або за тим посиланням, яке я дам вам в першому коментарі. До зустрічі!